Отче, скажіть, будь ласка, де ми знаходимося і як це місце пов'язано з тим становищем, в якому, з тим саном, в якому ви перебуваєте?
Перш за все, я представлюся. Мене звати отець Микола. Я один з капеланів правого сектору, капелан Псевдозалізняк. Ми з вами знаходимося на базі українського добровольчого українського корпусу «Правий сектор», на якому базуються бійці правого сектору, добровольці, які відгукнулися на заклик України, на заклик нації, на захист, ставши на захист своєї святої української землі. Як пов'язано? Справа в тому, що я не буду говорити про капеланську роботу у військових корпусах чи в інших місцях, де проводиться капеланська служба, капеланська робота для задовільнення потреб, духовних потреб чи військових, чи інших особ. Я хочу сказати саме про капеланську роботу у правому секторі. Правий сектор – це українські націоналісти. Гасло українського націоналіста завжди було одне, перше гасло – це Бог і Україна. Тому одним із основних стержнів, я б сказав навіть основним стержнем, основним тим каменем, на якому базується ідеологія українського націоналізму, це є віра, це є християнська віра. І тут можна беззаперечно провести декілька паралелей, скажімо, гасло «Бог і Україна», воно співзвучне із двома основними заповідями, про які говорить Христос, тобто любов до Бога і любов до ближнього. Коли дають запитання Ісусу Христу, які заповіді головні, Він каже: полюби свого Бога всім серцем своїм, а друга подібна до неї, полюби свого ближнього як самого себе. В цьому гаслі якраз і дублюються, так би мовити, ці дві заповіді: Бог, тобто любов до Бога, і Україна, любов до свого ближнього, тобто любов до свого народу, до своєї нації. Хлопці, які зібралися тут, це вже, можна сказати, з самих початків бойових дій Якщо я не помиляюся, з початку квітня наші хлопці вже тут на місці, ну, від самого початку бойових дій. І хоча ходили чутки і в засобах масової інформації, особливо у інтернеті, іншому, про те, що нібито правий сектор не воює, а десь відсиджується в лісах Чернігівщини, от ходили такі чутки, то є неправда. То є неправда, і наші хлопці, як істинні, як справжні націоналісти, фактично, як і на Майдані, так і тут являються рушійною силою нашої боротьби.